Софія Налепинська-Бойчук. Жінка, яка мала насичене життя, реалізувалась у творчості й викладанні, яка віддано кохала Михайла і трагічно померла. Українка за вибором, не національністю. Софія Налепинська-Бойчук. Тут є багато чого розповісти. Народилась Софія у Польщі, у місті Лодзь. Батько її був поляком, мати француженкою, мала сестру Ганну та брата Тадеуша Єжі Налепінського, поета та прозаїка. З самого дитинства Софія цікавилась мистецтвом, вже з 6 років відвідувала художню школу в Петербурзі. Потім переїхала до Мюнхена, вже вчилась у мистецькій академії. У 25 років продовжує свою художню освіту вже у Парижі. Дівчина поселилась у квартирі зі своїми подругами, ще двома Софіями, а навпроти них якраз жив Михайло. Так вони і познайомились. Цікаво, що спочатку парубку сподобалася інша Софія, Софія Сегно, та стосунки не прожили довго. Брат дівчини забрав її до Петербурга після джентльменських розборок з Михайлом. З часом кохання спалахнуло між Софією Налепінською та Михайлом Бойчуком. Софія віддалась цьому почуттю цілком і до кінця. Вона стала головною послідовницею Михайла, допомогла йому укріпитись у його ідеях і судженнях та цілком підтримувала коханого. Софія прийняла та захопилась також українською культурою. Бувши за походженням полькою, дівчина у дорослому віці вирішила стати українкою. Вивчила українську мову, пісні, захопилась українською літературою та мистецтвом. Пізніше сестра Софії, Ганна Налепінська-Печарковська, так згадувала шлюб своєї сестри з Бойчуком. Треба пам'ятати також, що Михайло був цілковито захоплений українськими ідеями. Бути і працювати з ним означало також відректися від своєї батьківщини. Треба було так любити його, як моя сестра, щоб відректися від усього цього. Софія вже зреклася, так скажемо, своєї національності, співала лише українських пісень, розмовляла українською і перебувала цілковито під впливом і у владі Михайла. Приїздила до нас, страшенно любила родину, для мене була як рідна матір, але всією душею була вже з Михайлом, і було відомо, що не покине ані його, ані його творчих ідей. Разом з Михайлом Софія переїжджає в Україну. Їхній будинок в Києві мав сад, що допомагав вижити у голодні роки. Вдома пара приймала учнів. Софія варила великі баняки з кашею, капустою, годувала студентів, поки ті вчилися мистецтву.
Так Софія прониклась бойчукізмом і цілком підтримувала коханого в його ідеях, однак була самостійною творчою одиницею також. У її роботах відчувався цей стиль, та все-таки вони були саме її, особливими та індивідуальними. Софія здебільшого бачила світ у гравюрах. Її роботи були просякнуті любов'ю та співчуттям до ближнього, до українського народу. Жінка підіймала теми материнства, тяжкого сільського життя, сестринства, ілюструвала вірші Шевченка, такі як «Мені 13 минало» та «Катерина». Багато уваги Софія приділяла пейзажу на задньому плані. Він часто мав важливу роль у сюжеті, міг розповісти сюжет роботи більш повно. На соціальні теми Софія також робила багато гравюр. Часто вона показувала нелегке життя в колгоспі, настільки реальне, що починаєш відчувати гіркоту слова «праця». Звісно, це буде ще одним пунктиком для полюючого за парою Бойчуків Налепинських режиму. Та про це потім. Софія була відданою Михайлу навіть після того, як він лишив її заради іншої жінки, Алли Гербурт. Вже з ув'язнення Бойчук радив новій коханій звертатися з допомогою до Софії. Любляче серце жінки готове було піклуватись і про дочку Алли, яку вона називала сестричкою Петрусею. Жінка була також і талановитою викладачкою. Віра Бура-Мацапура, одна з учениць, писала про неї так. Софія Олександрівна була педагогом високої ерудиції. На заняттях вона підсідала до вихованців. Жінка була також талановитою викладачкою. Віра Бура-Мацапура, одна з учениць, писала про неї так. Софія Олександрівна була педагогом високої ерудиції. На заняттях вона підсідала до вихованців з олівцем у руках, пояснювала і показувала, як можна урізноманітнити малюнок, підкреслити деталі, досягти плавності ліній. Тематику композиції вона радила брати з реального життя, добре знайомого автору. Та згодом режим все-таки наздогнав пару. 12 червня 1937 року Софію Налепинську-Бойчук, як і її чоловіка, арештували співробітники НКВД під звинуваченням у приналежності до антирадянської націоналістичної терористичної організації та засудили до смертної кари. Переживши вбивство Михайла, Софія витримала жорстокі допити і відмовлялася визнавати вину. Коли її питали про її національність, Софія відповіла: «Українка».
Софію розстріляли 11 грудня 1937 року. Її ім'я вважають у пам'ять про репресованих митців, і воно викарбоване на пам'ятнику, відкритому у сквері Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури в Києві.